Щодня о 9:00 на театральному майдані в Тернополі лунає мелодія, яка змушує місто завмерти і відчути кожен звук. Ранкову композицію на трубі виконує тернополянин Святослав Храпливий. Музикант зізнається, що в час війни вона є нагадуванням про ціну свободи та нашої боротьби.
Це є шана, написана так спеціально для таких подій. Її також грають як похорон, ховають, теж її грають.
Святослав Храпливий все життя присвятив музиці. Освіту, пов'язану з цим, здобував у школі, училищі та педагогічному університеті. Зараз працює артистом у симфонічному оркестрі Тернопільської обласної філармонії. Практично вся родина Святослава пов'язана з музичною творчістю. Відтак тернополянин не уявляє себе без цього напрямку.
То, напевно, моє життя, наприклад, музика. Ну, щось мені без музики важко, напевно, би було в житті.
Грати на театральній площі в пам'ять про захисників та захисниць Святославу запропонували в Департаменті культури та туризму Тернопільської ОВА. До ініціативи долучилися працівники обласної філармонії та драмтеатру. Так вже з серпня 2024 року Святослав разом з музикантом Романом Самариком виходять неподалік алеї пам'яті «Незламні», аби нагадати перехожим – війна триває, а наші герої не забуті.
Без вихідних дощ, сніг, люба погода. Ми виходимо і граємо. Є біль, тут багато є людей, яких вже немає з нами, і багато друзів навіть є, колег. І болить за таке. І хочеться хоч чуть-чуть якусь шану віддати їм.
Святослав розповідає, що під час хвилини мовчання перехожі завжди зупиняються та віддають шану полеглим бійцям.
Приходять люди, дякують також, що сльозами на очах, що переживають також дуже.
Нагадаємо, загальнонаціональну хвилину мовчання в Україні запровадили у березні 2022 року. Тоді президент України підписав відповідний указ задля вшанування пам'яті всіх героїв, які загинули в російсько-українській війні.